Не хвилюйся. Ми збудуємо новий будинок. Є! Поїхали! Так. А? Збудуємо з повітряних кульок. Готове! Круто! Подинок з Це так гарно. Я. Я-я-я! Бери. Діти, йдіть до мене. Тепер потрібен новий ігровий будинок. Так, вау! Так багато іграшок. Іде Ідея! Ходімо! Ждіть до моєї парафольки. Не хвилюйтеся, друзі. Ми знайдемо інший спосіб побудувати будинок. Ходімо. Давайте побудуємо плаваючий модул-будинок. Іга! MIMO! Wow! Klas! Kau <laughs> bisa! Wow, ini keren! Kuku! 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 Oh, iya! Kau bisa! Masih! Perut, perut, perut! О, -о, -о, -о! О, ні! Вау! Давай збудуємо будинок з коробок. Поїхав! Привіт! Рулетка! Ре! О, ні, поглянь, що стали з нашим будинком. Діти Адам полагодив ваш будиночок. Хм... Hmm. Вау! Wow. Який гарний будинок! Так. Ходімо. Вау. Нам потрібні меблі. Ходімо. <laughs> Це дивовижно. О-ля-ля-ля-ля. ля ля Що? Привіт! Це наш дім. Ні, ні, ні. О, це так весело! Треба щось робити. О, ідея! Ходімо! Олівер, почнемо! Добре! Ходи, ходи, ходи! ходи. Так, так, так! Так, так! Дивовижно! <Свісно> Постав відро сюди! Ага. Божньою. Вау. Ого, дякую. Бувай. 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 Ходімо. Фу. Хочеш їсти? Так, добре. Ходімо. Час обідати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О-о-вау! Вау! вау ва <ривіт> Ммм, смакота, смакота! Ла-ла-ла-ла-ла! Хто це? Привіт! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Але ж це наш дім. Оу, ні! ідея! Ходімо. Ольвер. Давай зробимо піцу для черепахи. Так. Почнемо. Готово. Піца для тебе! о о Дякую, дякую, дякую! Бувай! Так, смачно! Почнемо! Mm -hmm. Смакота! Mm -hmm. Олівер! Олівер! Mm -hmm. Хочеш пограти? Mm -hmm. yeah. Ходімо! І-і-і! Туп-туп-туп! о Фантастика! у і і ха ля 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 туп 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 Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп! Хто це? Привіт-привіт-привіт! Ми хочемо пограти тут! о Ні! у о Це так весело! ха у мене є ідея. Ага. <реш> <aha. реш> ага. Чудова ідея. <реш> Червоний, рожевий. О! <реш> <реш> Гарна робота. Так. <реш> Це <преш> <реш> <реш> oh, <c 'è> дивовижно. туп ту ду туду туп ту ду ту туп ту Тук-ту-ду-ту-дуп-тук-ту. Ха-ха, о Боже, о Боже. А зараз ми пограємо. Вау. Я так втомилась. Ходімо спати. Так! Це було круто, Урай! час спати! добре, олівер, олівер.